В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Інгуська казка «Голод, холод та сон». Посперечалися між собою голод, холод та сон. Я усіх сильніше, сказав голод. Ні, я сильніший за всіх, сказав холод. Ви не маєте рації, сказав сон, сильніше за мене немає нікого. Тоді перевіримо, хто з нас сильніший, запропонував холод. О, як це ми перевіримо? Спитав голод. Он, бачите хлопчика, який пасе овець, сказав сон. Ми троє заліземо в його тіло і дізнаємося, хто сильніший. Добре, сказав холод, і перший поліз у тіло хлопчика. Від холоду хлопчик посинів, тремтів, але очей з овець не зводив. Тоді взявся за нього голод. Він скрутив хлопчику живіт, закрутив голову, але хлопчик пильно продовжував стежити за вівцями. Тоді взявся до справи сон. Хлопчик випустив з рук ціпок і одразу заснув. Така сила сну. На добраніч, малята, солодких снів.